Доброго дня! Хочу поговорити на тему дикції та артикуляції для дітей від десяти до чотирнадцяти років та для дітей від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Основними м'язами для артикуляції та дикції є щелепа, губи і язик. Перед роботою їх потрібно розігріти, чим ми й зараз і займемось. Насамперед давайте займемось губами. Для того, щоб розігріти губи, потрібно зробити такий звук. Робити цей звук потрібно на протязі тридцяти секунд або хвилини. Якщо не виходить робити, то беремо і підіймаємо кінчики губ наверх і робимо цей звук. Після цих тридцяти секунд у вас губи повинні бути як після анестезії або щось типу. Тепер давайте розігріємо язик. Для цього потрібно робити звук Р, теж на протязі тридцяти секунд або хвилини. Якщо ви нічого не відчуваєте після цих звуків, то ви щось робите неправильно. Якщо у вас щось не виходить, намагайтеся робити це далі і далі, і у вас це вийде. В основному щелепа відповідає за голосні звуки. І якщо ви відкриваєте рот більше, то і чути вас краще. Так що намагайтеся уявити, ніби у вас велике яблуко, і ви намагаєтесь його вкусити якнайбільше. Для цього ви відкриваєте як можна більше рот і ніби його кусаєте. Намагайтеся язик покласти під нижні зуби. І продовжуйте.
Для наступної вправи нам знадобиться олівець або ручка. Мені більш смакує олівець. Беремо його, не сильно далеко заводячи, не отак, а плюс-мінус отак. І починаємо говорити або скоромовки, або якісь фрази на скоромовки, типу на дворі трава, на траві дрова, за двором дрова, під двором дрова, дрова вздовж двора, дрова вшир двора, не вмістить двір дров, дрова видворити геть, на дворяний двір. Намагайтеся це говорити як можна повільніше та більш чітко. У вас не буде виходити звуки, наприклад, «Р» або щось таке. Але ви намагаєтесь і робите все краще і краще. Після олівця можна говорити те, що ви сказали, без олівця, або вже зі швидкістю. Наступна вправа буде для язика. Закритий рот і відкрита щелепа. Виглядає це так. Беремо язик і витягуємо його до губ. І починаємо водити по часовій і проти часової. Десь приблизно тридцять секунд, хвилина. Намагайтеся це робити якомога якісніше. І якщо у вас не буде ефекту, як після анестезії у язика, то дороблюйте. На наступну вправу для язика потрібно зробити спокійне положення язика і штовхати його в одну сторону і в другу. Виглядає це так. Робимо це також приблизно хвилину. Язик повинен трохи побалювати. І наостанок хочу дати вправу для губ. Що потрібно зробити? Губи в розслабленому стані. Поодинці піднімаємо верхню губу Тільки верхню губу, щоб інші м'язи якомога менше працювали. В ідеалі, щоб тільки верхня губа працювала. Та нижню губу опускати. На початку у вас може виходити піднімати верхню губу якось так, я виглядаю смішно. Але коли ви будете намагатися це робити, ви також будете виглядати. Потім ви доведете це до Це допоможе вам як і у вокалі, так і в простому, простій розмові. Якщо виділяти на це п'ять-десять хвилин в день, то за місяць ви почнете розмовляти по-іншому, бути більш впевненим із-за своєї артикуляції та дикції, і будете відчувати себе комфортніше. До побачення!